Продовжуємо тему гігантизму у середньоазіатських вівчарках. Мені дуже часто приходилось чути, коли заводчики між собою вихваляються розмірами. Ну, наприклад, там, в мене цуценята, да, клас, які там окрас такий-то. Яка вага? 15 кг, там, 12, 10, 20 кг. Вау, ну це круті. Значить, це дуже круті. Хочу повторитись, це не свині. Цінність породи не визначається вагою. А то, що вам пропонують, отаких великих, величезних цуценят, так це ви берете собі проблему купляєте разом з цуценятом. Тому що то больні хворі суглоби, то серцево-судинна система, яка теж страждає від зайвої ваги. І ще дуже-дуже всього багато. Тому не ведіться на цю круту вагу. Не ведіться. Алабай функціональна порода. Вона повинна бути в міру великою, а не по 100 там, чи 120 кг. Далі буде.